В нас вже годину немає світла, але в курнику завжди є світло, є вентиляція. Е, Виходжу от таким макаром, е, інвертор і акумулятор. Чисто десять секунд про те, що так використовувати, ну, такі акумулятори використовувати, це ерунда. Нічого путнього немає з цього. Дивіться, зараз йде навантаження, без навантаження це десь дванадцять і два, мабуть, да, вольта. А годину тому було тринадцять і нуль. Просадка колосальна йде. Акумулятору, не знаю, три місяці максимум. Постійно підзаряджаю, постійно доглядаю за ним, а він вже отак себе поводить. Ну, той, хто планує інкубатори там куплять, я б, мабуть, якщо купляв би інкубатор і е, живлення окремо, то я би взяв на сто ампер годин, мабуть. шістдесят ампер годин це таке детский сад. Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Дівчулі їдять, е, доїдають. Сьогодні знову відео за корм. Чому? Тому що я отримав е, висновки лабораторії, е, є аналіз мого корму. Я, ну, ми зараз його подивимось, розберемо. Кому цікаво, то залишайтесь, тому що я буду там багато процентів розповідати, чому так і як. Ну, кому цікаво. Е, що хочу сказати за корм. Е, я його зараз продаю. Е, є дві людини, котрі купляють корм на постійній основі, і я чекаю від них результатів. Е, є Андрій в Дніпрі, він купляє десь, грубо кажучи, чотириста-п'ятсот кілограм на тиждень. Вже два тижні у п'ятницю, це вчора було ровно два тижні, як його кури їдять корм, який я виробляю для своїх курей. Які висновки за два тижні у Андрія? двісті сімдесят курочок. В основному це домінанти. Не в основному, а майже усі домінанти. Там якісь старі є, щось там двадцять з чим-то. А так всі молоді. Їм було чотири місяці у вересні і жовтні. Він там дві партії брав, вересень і жовтень. Тобто зараз курка повинна бути майже у піки своєї яйцекладки. До покупки мого корма людина купляла гранули десь там у Дніпрі, не, не пам'ятаю, він ринок казав. двісті сімдесят курочок, з'їдали в нього тридцять п'ять чи тридцять шість кілограм корма на день, несли десь тринадцять-сімнадцять яєць. Представляєте, скільки тижнів, днів, місяців людина у мінус кожен день працювала. Просто бюджет родини уходив в мінус на послід.
Тобто ми почали з сімнадцяти яєць на добу. Вчора він скидав фотографії, він, він був дуже радий. Вчора в нього рекорд п'ятдесят. Він скидав, ну, казав, писав, коли в нього був рекорд тридцять шість, потім сорок. Вчора супер рекорд це п'ятдесят. Тобто, грубо кажучи, так, це дуже мало, двісті сімдесят курочок і п'ятдесят а, яєць, але для людини два тижні тому була норма сімнадцять-тринадцять, зараз п'ятдесят. Тобто прирост там, ну не триста відсотків, а двісті скільки-то відсотків прирост. Ну це дуже класно. А, людина радіє і людина сказала, що буде купляти. Це перше, как би, портфоліо моє. І друге портфоліо, яке було ще давно, ще влітку, і не пам'ятаю, чи восени, це людина, яка звуть її Акмаль, я казав, він в Узбекистані живе, і я розробляв для нього корм з тридцятого дня, тобто після місяця, і до яйцекладки, і вже яйцекладка. У нього поголов'я двісті курочок і три півня, тобто двісті курочок в нього, Ломен White. Там є показник дуже класний. На сто вісімнадцятий день перші два яйця із поголов'я в двісті курочок. На наступний день було одне яйце і, ну, коротше, після того, як появились перші яйця, не було дня, щоб не було яєць. Тобто це не якісь там скороспілки, які знесли і потім тиждень немає яєць. Таке буває. А там все, курка занеслась і пішла. Я з ним спілкувався, не, ну, не пам'ятаю, тиждень тому чи щось таке. Він питав, як там ви, як там з Нікополя виїхали, ні, тому що він українську не розуміє, канал підписан, але ну, не розуміє, про що йде справи. То він питав, як у нас діла. Говорю, все добре. Говорю, як твої кури? Говорить, жах. Говорю, що таке? А, перейшов на покупний корм, а, якась контора, він там скинув їх інстаграм і говорить, кури не несуться. Я говорю, є склад, ну, хімічний состав, щось є по комбікорму? Говорить, зовсім нічого немає. А, покупаю большими нормами, але мішки приходять без всяких етикеток. На сайт компанії заходжу, дзвоню компанії, дайте склад, не дають. Не знаю, що. Говорить, буває, куплю партію, начебто рост яйцекладки пішов. Купляю партію, не йде. Ну, тобто є країни, де от так відносяться до клієнтів і вже дуже-дуже там. Чому він перейшов на гранулу? Тому що в нього не було дертімолки, і він у людини, людина для нього молола. Був млинчик і молов.
А, коротше, ця людина пропала чи відмовила йому, і в нього прийшлось перейти на покупний комбікорм, і він страждає. Замовив, чекає він млинчик і перейде на той корм, який ми виготовлюємо. Тому, що корм працює, це моє портфоліо. Ну і головне портфоліо це от, ем, триста сімнадцять яєць кожна курка за двадцять другий рік. Ну, як би отак. Ну все, я по себе так трошки <laughs> похвалив. Тепер давайте за корм. Якщо цікаво, буду зараз розповідати, що да як. Пішли у хату, там більш спокійно, да, таблиці є, буду показувати. І от вони цифри. Це аналіз. Тут я поки що закрив, далі покажу. Це аналіз, який я отримав. Зараз ставлю фото з печаткою, з усіма там даними, які я отримав і можу на пошту запросити, вони пришлють. Дивимось, мій корм. В моєму кормі сімнадцять процентів протеїну, кальцію три з половиною, фосфора нуль цілих шість десятих, сирий жир і сира клітковина. Це мої розрахунки по тим таблицям, які в мене є. Майже все я, ну не то що майже, дещо я дуже, дуже вдало порахував, і мої табличні дані я вважаю коректні. Дивіться, по протеїну в мене похибка вийшла десь нуль цілих три десятих відсотка, кальцію нуль цілих п'ять десятих відсотка, фосфор я не рахував, на жаль. Але тепер, після діалогу з Оленою, я буду дуже прискіпливо до цієї позиції відноситись. Так, сирий жир в мене вийшло п'ять цілих одна десята відсотка по моїм таблицям, по факту сім цілих вісім десятих. Корм дуже жирний, все ж таки фуза, жмих сої, жмих соняшника. І я дуже багато разів казав, що він майже не пилить, він такий жирненький, і курка підбирає все, тому що із-за жирності маленькі частинки приліпають до зернятка. Кілокалорій, на жаль, станція не робить аналіз на кілокалорій, скільки в моєму кормі, але по моїм розрахункам десь от так. Це чотирнадцять гривень я продаю зараз по такій ціні свій корм. На жаль, лабораторія не робить аналіз. Тут бачите, скільки позицій в мене, ну, бажано було зробити аналіз. Не робить аналіз на кислоти. Тобто мені було цікаво співвідношення Метіонін, цистин і е, лізин. Але, на жаль, на жаль, не роблять. Не знаю, далі, може, колись, коли прийду до тої позначки, що треба буде це зробити, я зроблю. Е, дуже багато вийшло клітковини. Не знаю чому. Е, висівки використовую всього два відсотки, але може таке зерно, така ячмінь, ну, то есть зернова составляюча дуже багато в цьому році, році клейковини. Не знаю. Е, сказати, що це погано чи добре, не скажу, тому що я знаю, є клейковина е, та, що перетравлюється, і та, що не перетравлюється. Е, ну, начебто ми спілкувались, начебто нічого це поганого не, немає в цьому, але трошки завищено. Мабуть, я по весні приберу борошно, тобто, ну, люцерну приберу, і там, не знаю, висівку можна буде прибрати, подивлюсь, тоді буде все класно. Так, а, а тепер давайте порівняємо, це приберу зараз. І я просто в гуглі через Prom точка U A э, забил просто в поисковике э, комбикорм для курей несучек, э, продуктивний і склад самого комбікорму. І от перші чотири позиції взяв, виписав. Не то, що я прям, ну, прям там щось наполягав на цих виробниках, ні. Два виробника, Зелений лист і дворик, я взагалі вперше бачу, тому от взяв їх виписав. І так, давайте от так зробимо. Дивіться, у всіх протеїн однаковий, п'ятнадцять і п'ять. Не знаю, як мої, моя література каже, що це мало. Чому вони от так роблять? Ну, в них є фахівці е, з досвідом, з освітою, ну, якось так. В мене сімнадцять і один, мабуть, із-за цього яйця крупніші, не знаю. Далі, кальцій. Е, в мене в кормі кальцій три з половиною. У всіх них, от у кого от зелений лист не дав своєму комбікорму кальцію, у всіх них такий же показник, ну трошки більше. Тобто по кальцію мій корм, ну, такий же, як комбікорм в магазині. Фосфор. Олена казала, що фосфор в мене трошки малий, треба би підняти до нуль вісім, десь так. Дивіться, в комбікормі заводському вообще нуль сорок два, нуль сорок вісім, Крамар каже нуль сім. В моєму нуль п'ятдесят вісім, і Олена каже, ну, ми коли робимо комбикорм для своїх, для своїх, на своїй станції, для питомців їх, то трошки більше робимо. Бачите, Тут взагалі ну, дуже низький. Сирий жир. В мене сім і вісім. Ніхто не дає жир, тільки от зелений лист три. Тобто не жирний. Може, при гранулюванні жир якось там при нагріванні кудись уходить, тому у них не виходить такий жирний. Не знаю. А сіра клітковина в мене сім і три, дворик п'ять і сім, п'ять двадцять дев'ять, шість. Бачите, я намагався зробити п'ять, але чогось воно зависоко. Але п'ять це ідеально було. Це от показники. Кілокалорій я роблю, не роблю двісті сімдесят, тому що, тому що я даю курки сто сорок грам своєї. І кажу, що якщо люди купляють, наприклад, корм мій для м'ясо-яєчної породи, то я кажу, що ви можете годувати бункерними кормушками і не зажиріє. Я роблю такий корм, щоб курка не зажиріла. Тому я от, как би, двісті шістдесят максимум. У всіх, от бачите, навіть Пурина двісті дев'яносто каже, но і в Пурини вони пишуть, що треба сто десять — сто двадцять грам. Тобто, якщо я так гадаю, я просто щас спілкуюсь, я не маю там прям щось на Пурину чи щось таке. Якщо двісті дев'яносто кілокалорій і давати в бункерну кормушку, на цьому комбікормі, я вважаю, курка зажиріє. Так, і ціна. Дивимось. Моя ціна продажна, да, чотирнадцять, п'ятнадцять тридцять дворик, Пуріна двадцять гривень двадцять копійок і Крамер саме дешевий тринадцять тридцять. Ну, как би, Пуріна на шаг попереду усіх, ну, це на скільки відсотків там порахуйте, не знаю, відсотків на тридцять дорожче всіх, але по калоріям він жир, ну, как би, дуже велика обмінна енергія. По фосфору вообще щось там, не знаю. І білок. Тобто в мене білкова група дуже класна, дуже все хорош, хорошо і результат є. Так що от так, от те, що мені видав Google, не знаю, може, щось там старі ціни, ці як, якісь не ті, але на Prom точка U A заходите і от така от ціна купляєте. Це бистренько для вас, для порівняння. Все вам розповів за корм, за аналіз, які в мене були розрахунки. Вони дещо співпало, а дещо трошки не співпало. Але, але білкова група в нормі, кальцій в нормі, Жир в нормі, фосфор теж майже в нормі. Тобто багато що в нормі. І це було просто як на коленки, щось там на папірці, туди-сюди і вийшло. Кому цікаво, ви бачили, скільки коштує. На даний момент можу продавати по такій ціні. Але гадаю, що через місяць ціна буде на гривню полтори підвищення, тому що все дорожає. Чомусь соя дорожає. Чомусь все дорожає. Ну, зрозуміло чому. На жаль, так, як є. Але е- ще раз скажу, що я змінюю постійно корм. Навесні і влітку корм буде змінений. Е- я так вже робив і воно працює. Чому? Тому що навесні тепло, тому що є бур'ян. Ну, наприклад, в мене немає вигулу, да, великого, але є бур'ян, є зелена маса, є багато чого з огорода, і ти кидаєш, і вони восполняють себе вітамінами. І у кого є вигул, то, то ваш любимий храбак чи якісь жучки-паучки, це білкова група, вони знайдуть. Тому білкову групу в кормі я трошки зменшу, добавлю там висівки більше, добавлю чогось подешевше. І, будь ласка, а, добавлю більше кальцію. Чому? Тому що яйценоскость буде висока. В мене, у моїх кур чотири місяці тепла була яйценоскость дев'яносто чотири відсотки. Якщо у вас м'ясоїчна порода і гарна годівля, то там вісімдесят відсотків яйценоскость навесні. І тому буде так. Яйце, мабуть, здешевшає, але і корм, якщо не здешевшає, то залишиться, ну, в той же самій ціновій категорії завдяки тому, що я трошки щось зміню. Ну, я роблю так, рухаюсь так, вірно, невірно, не знаю, освіти немає, але є колосальний до-, досвід, є от вони, і вони кажуть, що да як. А, поліняли, такий пушок у них, було багато голих дупок, а, спини були голі, а зараз такі, ну, трошки оброслі. Лінька за-, закінчується, не, не вся закінчилась, не у всіх. А, зараз в мене сто тридцять одна курка. Ми вийшли дев'яносто одне яйце, вісімдесят вісім, вісімдесят сім, дев'яносто, там, не знаю, може от трошки і буде сімдесят відсотків яйценоскость. А, ну, як є, тому що цей стрес, цей холодний курник, він дав за-, знати. У Нікополі було все чудово, все класно, тому тепле, теплий курник — це добре. Все, буду закінчувати. Е, ну, от такі от виводи. Тому На ОЛХ буду давати об'яву і буду казати, що є висновок, є лабораторний висновок, є документ. Так, я за нього сплатив, і тепер в мене, знаєте, як є бумажка, я тепер не букашка. От. Все, слава Україні! Дякую, хлопці, що ви нас бороните, і ми можемо займатися своєю справою, годувати людей, щось сплачувати налоги невеличкі, і все буде добре. Все, до побачення, пока.